Так. Ми у Вроцлавському парку. Це такий, ну, великий парк, але не якийсь там центральний, а районний. Це Козанов. І от я собі тут люблю гуляти, бо у нас таке місце, де папороті ростуть, плющі завели дерева. І от дивлюся собі, пасуться козулі. От прекрасно вони тут почуваються, щось собі якісь там рослинки щипають. І одну я роздивляюся, що з ріжками, а інша не дуже роздивляюсь, бо там вона трошечки, побачимо. А, трошки прилягла, зараз я так подивлюся, щоб було видно. Я часто спостерігаю, що саме дві козулі. Тільки я не можу зрозуміти, чи це пара, чи вони одностатеві. І цікаво, чи будуть маленькі діточки тут у нас. Бо діточок я не бачила. О, там видно вже, вам буде зараз. О, там машини їздять. Не знаю, там до машин метрів сто, мабуть. Не більше, а може й менше. Бачите? Але козулям це не заважає. Їх тут ні, ніхто не чіпає. І вони собі спокійно гуляють. І можна за ними спостерігати. Дуже багато вивірок, багато птахів. Тут і конвалії квітнуть, і анемони, зірочник вже відійшла. Була у нас тут пшінка весняна такими цілими коврами. Багато птахів. Дятлів у нас п'ять видів тут. Дуже люблю. І отакий ось парк. Там далі дитячий майданчик. О, припутень там собі паркує. Ну, це такий у Вроцлаві простий парк. Листя тут не вигрібають, залишають частково, звісно, стовбури дерев. І восени такий, ну, тракторець спеціальний косить поросль, бо якщо б це не робити, то зараз я бачу сходи від дубів і кленів, і граба дуже багато, теж суцільним килимом. Якби цього не робили озеленювачі, то, звісно, це перетворилося все на хащі. А так вони вибирають дерева, ті, що залишають, їх там огороджують, для природнього відновлення парку, щоб не висаджувати дерева, а вони природно собі виростають. І така у нас тут краса. Напівліс, напівпарк. Дуже місцеві мешканці люблять тут гуляти кожен день. І я теж люблю. І йду. Йду далі. Бачите? Все, всіх вітаю.